Увага, увага! Послухайте нас, цікаву новину повідати час.
Увага, увага! Не слухайте мимоволі, тиждень науки відкривається в школі.
Тиждень казковий, незвичний, зветься він математичний. Хто розум, увагу, винахідливість має, хай в гості до нас завітає.
Хто ще не встиг математику полюбити, ми з тим збираємось міцно дружити, бо поведемо всіх по дорозі до знань, обчислень задач, міркувань та рівнянь.
Міняється все, що в людини довкола, та світ є незмінний, світ точних наук. І славну царицю ми красну вітаєм серед із формул на дошках з-під рук.
За те, що задачам, важким теоремам щодня й доводиться учнів учити, ми впевнено скажем: без цифр і без формул в сучасному світі не можна вже жити.
Е, пробувати розв'язувати. І дивіться. А ну, думай, що у нас є?
Так.
Як зустріла я тебе і сама не знаю, серед тисячі очів твоїх
В. Так. Рома.
Рома.
розчиняюсь.
Ром.
Гарна і
Ром.
Ром.
розумна, і щось зі
Ром.
Так, правильно, значить, це у нас, діти, з вами ромб.
мною сталось, що зі мною сталось. Мати, математика, моя дисципліна, гроші люблю тратити, я тоді щаслива.
А ромб це рівний правильно? Так, діти, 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 оце.
Мати, математика, не моя проблема, дівчину шукав собі, а я королева.
Бачите ви?
Так.
Дивіться, дивіться, буде так, воно буде правильно.
Ти для мене цілий світ, той, що покохала, притягнула, як магніт, я тебе шукала. Щастя, коли поряд ти завжди мені мало, завжди мені мало. Мати, математика, моя дисципліна, гроші люблю тратити, я тоді щаслива. Мати, математика, не моя проблема, дівчину шукав собі, а я королева. Твої руки золоті манять мою душу, світ за очі молодість я відчути мушу. Хвилі твої я ловлю, та вже не відпущу, та вже не відпущу.
Мати, математика, моя дисципліна. Гроші люблю тратити, я тоді щаслива. Мати, математика, не моя проблема. Дівчину шукав собі, а я королева. Мати, математика, моя дисципліна. Гроші люблю тратити, я тоді щаслива. Мати, математика, не моя проблема. Дівчину шукав собі, а я